Усім привіт! Це я, Shedletsky. І сьогодні я буду обсуждати такого блогера під назвою Ван Egg. Ну, давай розпочнемо. Давай ми розпочнемо з того, хто такий Ванек. Ванек — це перший блогер по Форсакіну. Ну що він такого знімає, що у нього двадцять тисяч? Ну, у нього на каналі є такі відео, як «Останній виживших не для слабаков», «Сюжет Форсакіна», «Переозвучка анімацій», «Форсакен два», «Секретні скіни», «Чи треба купляти віпку», «Тутайм самый худший выживший». Тільки є одна проблема. На жаль, він покинув свій канал. Що ж, з вами був Shedletsky. Всім до побачення.